Шепіт з каналізації. Кожної ночі з-під люка на їхній вулиці чувся шепіт. Ніхто не наважувався підходити. Крім Лізи. Вона встала о третій ночі, взяла ліхтарик і пішла до люка. Присіла, прислухалася. «Лізо», пролунало знизу. «Ми знаємо, що ти зробила». Дівчина злідла. Вона не казала нікому про ту ніч, коли під час гри зник її брат. «Це не моя провина», прошепотіла вона, але голос відповів. «Ми бачили. І тепер ти йдеш до нас». Рука, слизька й холодна, вихопилася з темряви і втягла її вниз. Ліхтарик впав на асфальт, освітлюючи лише кришку люка, що повільно закрилася. Те, що живе внизу. Темрява була густа, як сироп. Ліза падала довго, але не вдарилась. Наче її чекали. Вона розплющила очі. Підземний тунель, живий. Стіни пульсували, дихали. І з усіх боків голоси. «Ми не забуваємо», – сказали вони. «Ми ті, хто зник». З тіней вийшли діти. Сотні. Всі без очей. Всі з посинілими руками. Серед них її брат. Усміхнений. І порожній. «Чому ти не сказала правду, Лізо?» – спитав він. «Ми могли б жити. Це був не я, це була гра». Вона затулила вуха, але голоси лише посилились. «Тепер твоя черга грати», – сказали вони. Стіни закрились. Назавжди. А вранці хтось помітив, люк на вулиці був знову відкритий. А на краю – дитячий ліхтарик. Ще теплий. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.